А зараз з приємністю запрошую вас на концерт вітань за вашим замовленням. Багате наше місто славними, працьовитими, залюбленими у життя людьми. Серед них і Ольга Іванівна Войтишин, якій доля 20-го листопадового дня посміхнулась 75-річчям. У ці осінні дні пані Оля, мабуть, гортаючи сторінки своєї книги життя, поринає у спогади. Ніби вчора зовсім юною пізнавала світ, обирала стежину, по якій крокуватиме. А сьогодні скроні уже густо вкриті павутинкою досвіду, а на обличчі кожна зморщичка розказує про пережите. А руки Ольги Іванівни, вони такі спрацьовані, бо ж за усе життя ця чудесна жінка не боїться ніякої роботи, а які ж вони рідні, лагідні, бо пригортають до грудей дітей, онуків, правнуків. Від усього серця вам даруєм букет найкращих побажань. До 100 живіть без хворувань. А ще бажаємо ми вам, щоб холод в душу не закрався, щоб смуток в серце не прийшов, і щоб ніхто не здогадався, що до вас 75-й уже прийшов. Лагідна, рідненька, добра і проста, наша мила мамочко, бабусенько, прабабусенько. Ось такими словами звертаються до вас, Ольго Іванівно, ваші рідні, які зносять свої щирі молитви до Господа з благанням, аби беріг вас на цій землі, у колі родини, при доброму здоров'ї до сторіччя. Пані Олю, тож прийміть слова любові, ніжності, вдячності від ваших донечок Надії і Тетяни, зятя Володимира, внуків Василини та Володимира з дружиною Ольгою, а також дарує свою ангельську посмішку вам правнучка Єва. А ще дарунком для вас, Ольго Іванівно, пісня як вияв родинної любові.
Всі багатства у світі покине, коли стане нелегко мені, через відстані птахом полине, як покличу в чужій стороні, так відверто і так бездоганно буде вічно любити вона, а я дякувати не перестану, мамо, мамо, ти в мене одна. Мамо, слізьми зрошено, мамо, Бога прошено, мамо, гріє душу мою. Твоя молитва, мамо, так призначено, мамо, не відплачено, мамо, за любов цю святу. Я роками слова все шукаю, щоб подякувати за доброту. Вже доросла, а слів тих не маю, але правду пізнала просту. Тихим ангелом будеш хранити в світі грішному серце моє, і щасливою буду я жити лиш від того, що ти в мене є. Мамо, слізьми зрошено, мамо, Бога прошено, мамо, гріє душу мою. Твоя молитва, мамо, так призначено, мамо, не відплачено, мамо, за любов цю святу. Мамо, слізьми зрошено, мамо, Бога прошено, мамо, гріє душу мою. Твоя молитва, мамо, так призначено, мамо, не відплачено, мамо, за любов цю святу. Мамо, за любов цю святу.